І так, друзі, всім привіт! З вами Арсен Карачун, і сьогодні ми будемо грати в десяту частину паркур пірамідка. Е, десята частина. Перед переглядом цього відео, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок, напишіть коментарі. Приємного перегляду. Беріть чайок, беріть вкусняшки, сідайте поудобніше, ставте лайк і поїхали, приємного перегляду. Я вибачаюсь, що я не знімав до цього, бо в мене запись закінчилась. Я оці кубики пройшов уже всі. Слава, слава Богу. Е, йдемо далі. Зараз перейдемо. Ну тут уже. Ой. Хочу сказать, э, ну тут уже проще. Не, не понял. А. Э, ты чё? Як так? Не понял. Друзі. Підтримка. Блін, надіюсь, він не помішає дзвінками. Бо я вже до цього знімав, мене просто. Мені просто телефонували тут. Так. Йдемо далі. Е, так, я зараз. Не понял. А, понял. Запись іде все. Все добре, сюди камеру поставлю. Так, все. Перепрыгуємо, друзі. Є. Возможно, буде коротке відео, я не знаю, подивлюсь. Все. Пройшов. Оце я пройшов вже. Поїхали далі. Тут у нас квадратики. Ну, тут вже проще, можна просто ходити і не прыгать. Но иногда, если попадется там, то ну, надо прыгать. Є. Пошли, пішли, пішли. Возможно, в цьому відео я вже дойду до фініша. Є. Ого, ху-ху-ху. О, тут уже посерйозніше, друзі. Поначалу було сложно, сейчас уже, сейчас уже все по, по-другому. Хотя, возможно, возможно, пройду. Ой, не получилось. Извиняюсь, друзі, надо ще раз. Ми зараз пройдемо.
М, Давай, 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 пожалуйста. Є. То як так, блін? Вроде ще, ще чуть-чуть залишилося, вже до тунеля дойду. Ой, вибачаюсь, иногда кнопка заїдає. Друзі, иногда кнопка заїдає. Стоять, стой. Э! Стоп, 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 стоп. Є. Вибачаюсь, друзі, за такі небольшие неполадки. Блін, не вийшло нічого. Нічого, нічого, я не хвилююсь. Зараз перейдемо, нічого страшного. Я це... Я всегда в себе вірю, поэтому... Ну, почти, почти. Нічого страшного. Напишіть в коментарях, хто грав в паркур пірамідка. Мені буде дуже цікаво почитати. Є. Так. Господи. Почти. Як так, друзі, підтримуйте, будь ласка. Будь ласка, підтримайте. А то бачите, в мене часом не виходить це зробити, тому що я... м, Так, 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 пожалуйста. Пожалуйста, так. То як так не получается? Чо це так не получается? Чо, це, чо таке все, чо таке все сложне? Скажіть мені, будь ласка. Я ж кажу, друзі, для вас може бути... Для вас може бути весело. І опять не получается. То що це таке, блін? Це якийсь кошмар. Вроде не так, не так багато, все равно ем, ти падаєш. Навіщо падать? Падай. Ну, то до ёлки ти палки, ну як пройти тебе? Скажіть мені, будь ласка. Напишіть поки, яка у вас зараз на даний час погода, мені буде дуже цікаво почитати. Напишіть в коментарях, скільки я вже разів буду падати. Я просто не, не знаю, скільки я разів ще буду падати. Ну, почти, почти. Ну як так? Як так? Перейдіть на мій канал, пере... м, попереднє відео подивіться мої.
А! Я надіюсь, що я пр... Є, есть, є, є, є. Я переживаю, друзі. Друзі, так переживаю. Да блін, последня була, да то ё-моё, да ну як так? От, як всегда, чого воно вічно заїдає? От. Бісить, бісить, друзі, бісить. Все. Поправив. Воно буває часом заїдає, понимаете? Тобто воно... М, Я ж, я ж, я ще даже не встиг пригнути вже падаю. Капець, це вже смішно, я вам кажу. Та ну як так? Я не можу йти і пригати одновременно, я не можу. Я тупо не можу, я... От. Да ну. Все. Зробив. Мене часом тут заїдає, блін, все. Я не розумію, почему і зачем. Чого воно заїдає? Не хоче мене відпускати чи що, я не можу понять. Ну тут це ясно, я тут вже пройду. Так, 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 так. Оце саме, друзі, цікаво. От, бачите? Я зараз можу, я зараз можу попитатися пригнути, то я дуже боюся, що я тупо... Я тупо зараз не, не зм... Почти! Бачили? Почти вийшло. Ск... Ск... Напишіть в коментарях, скільки вже попиток пригаю. Бо я вже не посчитаю, я, я вже сам потерявся. Почему ты, да? Я хочу, я хочу прыгнуть, та я ста- хочу так, щоб прыгнуть нормально. І воно, бачите, воно, е, то у мене кнопка часом буває за, заїдає, то іще що. Це якийсь кошмар, блін.
Ідіть сюди. Так. Так, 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 так. Ду- Друзі, це самый главный сейчас момент, в котором... М. Бляха, як сложно, друзі. Підтримайте мене, будь ласка. Хоча б в коментарях або лайки поставте що-нибудь, тому що я, я вже зараз точно з ума зійду. Та ну як так? От дивіться, я не можу пройти. Вроде кажеться, що легко. Як по мені, то кажеться легко. Тож я не спеціально, друзі. Я дійсно не спеціально. Наверно, підписок мало. Давай-ка, давайте підпишу, підпишіться на канал. І, возможно, може так получится, я не знаю. Вже навіть лайки не помагають, я так понял. Да. Тут йому ще скільки треба пригати? Мені що, йти і пригати, чи що? Я щось понять не можу нічого. Є. Я пройшов цей раз уже. Фух. Поставте, будь ласка, лайк за мої нерви. Бо це дуже сложно. Для вас може і не сложно, а для мене це дуже важно. І... Так, лазери, пройдемо. Просто їх їх ідемо. Все, ми пройшли. Йдемо. Не поняв. А, лабіринти тут, бачите? Тобто вже пішли лабіринти. Ну це вже проще, це вже хорошо. Це дійсно було дуже тяжко. Давайте так. Давайте. Ладно, цю ще пройду і буду прощатися на слідуючу.
Иногда це дуже тяжко. Друзі, це дійсно так, дійсно тяжко. Так, ну що, друзі, якщо вам сподобалось це дане відео, то, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок, напишіть коментарі. Давайте до, до одинадцяти, до одинадцяти е- частини. Так що з вами був Арсен Карачун. Всім пока-пока, гарного дня, спокійного, мирного дня. Все, всім пока, гарного дня. До следующей частини. Пока.